Найкращі дитячі майданчики у навчально-виховному комплексі номер 20. У цьому переконані принаймні батьки та вихователі «Світлячка». Адже саме їхніми зусиллями облагороджена територія садочка. А ще кожна група має свою ділянку. І там різноманітні приладдя та установки для ігор і відпочинку дітей. Навчально-виховний комплекс «Світлячок» розташований фактично в ідеальному для дітей місці. Тут нема ні машин, ні шуму, ні пилюки, лише зелені дерева, свіже повітря та цікаві, свого роду унікальні дитячі майданчики. Їх самотужки створили батьки та вихователі, а потім влаштували конкурс на кращу ділянку.
З допомогою батьків організували налагодження нашого майданчика ігрового. І просто ми хотіли подякувати нашим батькам за ініціативу, що вони нам допомагали. І створювали, вони були взагалі такими ініціаторами разом з вихователями, і допомагали навіть в вихідні дні, в суботу вони виходили, робили таку так звану толоку і допомагали, і проявилася їхня фантазія, і вклали кошт, і нам допомагали. І в нас, ми коли оглянули всі ділянки, то переможця ми не могли визначити, того що насправді було всюди цікаво і гарно.
У дошкільному закладі 8 груп, 120 дітей. Велика територія садочка дозволила зробити для кожної групи окремий свій дитячий майданчик. Деякі батьки здали на ці потреби по 10 гривень, каже Галина Палагнюк. Інші взагалі стали спонсорами і забезпечили роботи необхідним матеріалом. Довелося їм навіть перевтілитися у інженерів та дизайнерів, щоб створити такі дитячі майданчики.
У нас дуже гарно на ясельній групі зробили пліт, сплели, там є криничка з відерком, зробили хатки, качельки, вже давно забуті ці гірки, бачите, які їх помалювали гарно. І так само на групі «Веселка» в нас дуже є гарна, гарна така хатка, де люблять дітки збиратися, вони там різні ігри проводять, вона йде такою гіркою, зроблена дуже цікаво.
Навчально-виховний комплекс діти можуть відвідувати від ясельної групи і аж до 4 класу. Саме тут вихователі та вчителі закладають міцний фундамент майбутнього покоління. Основне, кажуть вони, все для дітей.
Щоб їхнє життя було цікаве, щоб воно проходило в іграх. По-доброму, з любов'ю наші вихователі до них відносяться, і тому і у нас діти такі хороші. І якщо кажуть, що зараз вже немає, перевелися ті батьки, які дбають про своїх дітей, то можемо сказати, що наші батьки дуже дбають про своїх дітей. Вони всі молоді, але вони всі дуже люблять своїх дітей, дуже багато нам допомагають. Завдяки їм ми і покращили наші майданчики.
Тішаться у «Світлячку», що Коломийська міська влада та управління освіти виділили кошти на заміну усіх водопровідних та каналізаційних труб. Тепер уже це зроблено. Найближчим часом мріють зробити також гарну огорожу території, а ще відновити басейн. Адже він є лише в цьому одному садочку в Коломиї і абсолютно придатний для купання. Його, кажуть вихователі, треба лише облагородити.